Вітаю! Ще одна робота, яка варта вашої уваги. Тканинні ролети з електродвигуном, які можуть працювати як від пульту, так і від застосунку через Wi-Fi. Ось робота від пульту, можна керувати кожний двигун окремо або всі одразу. Обираємо всі одразу, натискаємо, і наші ролети починають зачинятися. Для замовника питання того, щоб вони працювали через Wi-Fi, було принциповим. Плюс в цих системах в тому, що їх не потрібно облаштовувати будь-якими додатковими приладами. Тобто все необхідне вже встановлено всередині двигуна, а сам двигун встановлений всередині ролети, і ви його навіть не бачите. Ось такий застосунок, можна керувати окремо, віддалено з будь-якої точки, де є інтернет. Просто натискаєте, і вони працюють. Можна також встановити час, в який їм потрібно або опуститися, або піднятися. Тобто це дуже зручно. Ви, наприклад, хочете прокинутись, скажімо, о 8 ранку, ви собі встановлюєте цей час, і о 8 ранку у вас просто буде сонечко. Тут встановлено тканину Blackout, велюр. Вона сама по собі тканина не пропускає світло, тому затемнення ми маємо досить гарне. Звертайтесь до компанії Wenster.